Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2014 року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. В Україні День Гідності та Свободи відзначають щорічно 21 листопада.
Українська земля, земля, щедро полита кров'ю її синів. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежності рідної землі, неньки України.
Україна – країна смутку і печалі, краси і радості. Це країна добрих, щирих, привітних, веселих і гостинних людей, які ніколи не поневолювали інші народи, а лише вміло захищалися від ворога.
І до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України. А 24 лютого 2022 року в нашій страждальній країні розпочалася повномасштабна війна, яка триває й досі.
Наша вдячність та низький уклін синам і дочкам України за подвиг, мужність і героїзм у захисті країни. Ви справжні супергерої.
Вшануймо світлу пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
де погину.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди кличуть у гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чудова є влада. Вона про неї в народі складають балади. Працює, працює, днями, ночами, щоб людям відкрито дивитись у вічі. В моїй Україні не плюють у підлогу, отримуть її допомагають. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, і хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, і Дніпро терикоти, і взимку в Карпатах засніжені шапки. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі, і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою, гордо голову ненько неси, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тобі, рідна, болить, не звертай з прямої дороги, у серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти, наша сила у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми дякуємо вам за життя. Ми дякуємо вам за свободу. Слава Україні!
Героям слава!